Мені потрібне авто для себе, поняв?
Ти що, не бачиш, пиш перед тобою стоїть.
Щас. О, побачила.
Притонована купешечка, велетенські двері, якими ти будеш на парковці всіх розталкувати. Заціни, які каточки, ще є комплект і передня оптика.
Да? А туманка є?
Ну, конечно, есть. Ну а нафіга тобі ті туманки? Пойдем лучше в салон.
Пошли.
Заціни, яке тут шкіряне кермо, лев на місці, і заціни, як він ричить. Магнітолка тобі під Леді Гагу, кондішн і куліса з ремнем натякає на спорт.
Вау! Це все, звісно, круто, що під спортик. А що там позаду?
Нафіга тобі той зад, це ж купе.
А куди я бульдога посажу?
А, ну для бульдога там міста хватить. Ще один доказ потужності, заціни, який коврик в багажнику, як вдома.
Клас! Як в мене в коридорі.
Не, ну зачем ти так оце, ну, ну, издеваешься над машиною? Взяла і унизила, прикинь.
Та я не издеваюсь, правда понравилось.
Каже, як в мене в коридор.
Та правда понравилося.
Ти ще б сказала, як перед входною дверкою.
Та правда понравилось.
<laughs>
Поможи мені купити автомобіль.
А придбати ти його можеш у нас на майданчику AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.